Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Що цікавого сьогодні ви нам розкажете?
Доброго здоров'я. Я хотів би сьогодні розказати про, про те, як захистити себе від у справах і по проблемних кредитах із банками, у, які виникають при розгляді справ судами, ну і взагалі при примусовому стягненні боргів за проблемними кредитами. І так, шановні глядачі, сьогодні я хотів би десь розказати про деякі питання, які я безпосередньо зіштовхувався при розгляді справ судами і взагалі при примусовому стягненні коштів за проблемними кредитами. Тобто ви, ви одержали кредит, своєчасно його не гасите, ну, в зв'язку з тим, особливо це пов'язано зараз з наслідком має місце фінансової, світової фінансової кризи. Відповідно, у вас десь склалися такі умови, погіршилося матеріальне становище, відповідно, банк звернувся з стягненням до вас, назвонюють колектори, як з цим всім боротися і що, що, що це воно собою представляє. Значить, перше, перш за все потрібно знати, що примусове стягнення, примусове будь-яке виконання має місце тільки за рішенням суду. У мене зустрічалися випадки в практиці про те, що громадянам приходили відповідні документи, якесь, якесь рішення суду, нібито з якогось Дніпропетровського суда, банк, рішення приходило без печатки, без підпису, якась справа про те, що громадянин вже повинен повернути. Там рішення звучало такого змісту: стягнути з такого-то громадянина таку-то, таку-то суму заборгованості за кредитним договором. Такі рішення, майте на увазі, що такі рішення, вони десь продукуються самими банками або самими іншими фінансовими кредитними установами, тільки з метою того, щоб спонукати вас добровільно почати десь відшукувати кошти, кредитні ресурси і сплачувати ці кошти. Такі рішення, будь-яке рішення суду, воно повинно бути зареєстровано у реєстрі, вони, воно повинно бути обов'язково підписано і скріплено печаткою суду. Без таких реквізитів воно нічого не перед собою не представляє, як ну, просто якась роздруковка, яку можна зробити на будь-якому комп'ютері. Значить, Із, починаю, починаючи з рішення суду, будь-яке примусове подальше стягнення відбувається, здійснюється тільки відділом Державної виконавчої служби, яка спеціально створена для примусового виконання рішень судів. Тому по проблемних кредитах, якщо ви повинні щось повернути банку, вас повинен турбувати тільки державний виконавець, який відповідно діє в межах закону, відправляє вам постанову про відкриття, може накладати арешт на майно, звертати стягнення на майно, але це буде відбуватися тільки на підставі рішення суду. Бувають випадки про те, що до громадян, до, до родичів їхніх назвонюють так звані колекторські групи. Тобто дзвонить якийсь представник якоїсь там банку чи якоїсь там прямо колектор, ну я не знаю, яка там колекторська компанія, чи будь-які інші з якоїсь установи представляються, що ми по такому-то, по такому-то кредиту вам необхідно погасити заборгованість таку-то. В принципі, якщо це, ця, такі представники дзвонять до, безпосередньо до вас, бо ви винуваті кошти, це ще куди не йшло. Але якщо вже дзвонять до ваших родичів, до ваших знайомих, бувають і такі випадки, і кажуть, що от ваш такий-то, такий-то родич, він винен, має таку-то заборгованість перед нашим там банком чи перед нашою кредитною установою. Ми вас просимо вплиньте на нього про те, щоб він там заплатив кредит. І причому такі дзвінки мають неодноразові випадки. Знаєте, що це є, не, будемо так сказати, не, не зовсім законно. Чому? Тому що це є поширення інформації про особу. Якщо в договорі не передбачено, в кредитному договорі, про те, що банк має розповсюджувати цю інформацію про, тобто інформацію про те, що громадянин має борг перед ним без дозволу громадянина, то розповсюдження такої інформації навіть близьким родичам є незаконним. Фактично ви можете тоді звернутися до суду і брати того свого громадянина як представника, не як свідка, наприклад, який підтвердить про те, що працівники, представники банку чи кредитної установи телефонували з приводу погашення кредитної заборгованості. Тобто таким самим чином вони без вашого дозволу розповсюджують інформацію. Відповідно, вимагати якогось відшкодування, навіть моральної шкоди. Ну, це дуже складно доказати, але фактично це є незаконно. Одне, що я би ще хотів звернути увагу про те, що коли справа вже знаходиться в суді, у нас дуже якось так склалося, що банки самі розраховують суму кредитної заборгованості, подають відповідний розрахунок, громадянин йде до суду, дивиться, каже, так, я винуватий, при цьому не перераховує правильність нарахування тих чи інших фінансових штрафних санкцій, процентів, пені, і погоджується з тою сумою, суд постановляє рішення, і рішення набирає законної сили, і проводиться відповідне стягнення.
Я би радив вам, перерахуйте для себе ту суму кредитної заборгованості, той розрахунок. У вас є кредитний договір, візьміть, самі порахуйте ті проценти, як, чи правильно банк нарахував той процентні ставки, перерахуйте ту заборгованість просто для себе. Я впевнений більше, ніж в тому, що ви знайдете відповідні помилки, і ці помилки приведуть до зменшення загальної кредитної заборгованості. Ще одне, на що би я хотів звернути увагу. Дуже багато випадків значить, має місце після того, коли фінансові установи, банки і інші кредитні установи після фінансової, світової фінансової кризи самі почали ну, продукувати так звані зміни в кредитні договори, збільшувати процентні ставки. Мали, в мене мають місце випадки, коли до мене зверталися громадяни про те, що банк рахує по-своєму, а вони по-старому, по старінки сплачують так, як передбачено у тому графіку погашення кредиту. Банк не може в односторонньому порядку міняти процентну ставку. Якщо таке має місце, відповідно, ви все рівно сплачуєте, погашаєте по старі, старому графіку, і коли буде кінцевий результат погашення, тоді оці питання з'ясовуйте з банком. Навіть заперечуйте проти того, чому вони в односторонньому порядку підняли процентну ставку. Зараз десь уже має місце випадки, коли банки перераховують, якщо будь-яка одностороння зміна умов договору не допускається, і вона є недійсною. Це прямо записано відповідно в законодавстві. Тому слідкуйте за таким, бо коли банк звернеться з позовом до суду про стягнення, можливо, вони за іншою процентною ставкою прорахували вам відсотки. Також на це звертайте увагу. Ще би вам рекомендував в процесах із банком звернути увагу на пеню. Бо пені банки рахують от дуже величезні. Буває таке, що, е, наприклад, тіло кредиту десять тисяч гривень і плюс ще пеня і штрафні санкції дев'ять тисяч, дванадцять тисяч. Тому що банк їх чи фінансова установа рахує за ставкою один процент за кожний день прострочки. Десь зараз в Конституційному суді розглядається справа про роз'яснення законодавства в частині подвійної облікової ставки. Є закон, який регламентує для підприємців, для юридичних осіб пеню не більше подвійної облікової ставки, встановленої Національним банком України. Фактично для громадян, простих громадян, воно не стосується, воно стосується тільки для суб'єктів господарювання. Якщо Конституційний суд зараз вирішить питання щодо подвійної облікової ставки, що вона також мала би стосуватися і громадян, я думаю, що оці пені, які рахують банки, фактично величезні, будуть дещо, ну, суттєво-суттєво зменшені. Але, незважаючи на те, як вирішить питання Конституційний суд, законодавець говорить про те, що суд може за своєю ініціативою, зважаючи на матеріальне становище боржника зменшити розмір пені. Можливо, навіть його і скасувати. Тому навіть коли банк звертається, рахує, є розрахунки до позовної заяви, клопотіть перед судом про те, щоб зменшити відповідні оці штрафні санкції.
Ну що ж, пане Олеже, я щиро дякую вам за таку актуальну, вважаю, на сьогоднішній день тему. І до наступних зустрічей, до наступних не менш цікавіших тем. До побачення.
До побачення.